Всім привіт з Хайленд Парку, Ілліной. Сьогодні ми знаходимося біля одного будиночку, де ми зробили вже клейм за страховою компанією. Я вам зараз його покажу. І дуже цікава ситуація вийшла. Значить, номер один. Ми зробили клейм через те, що був великий град. Страхова компанія одобрила нам уже клейм на заміну всього даху, заміну gutters и, там метали навколо вікон і покраску сайдинга, який є дерев'яний, тому що град був великий і поцарапав сайдинг. Також ми знайшли декілька шматків сайдинга, які були ущербнуті, таке слово є. Тобто були там тріщинки маленькі, і вони заплатили за заміну цього сайдинга. Як тільки страхова компанія платить за заміну чогось, то вони зобов'язані, тому що таке policy у нас є, платити так, щоб воно все було однакове. І ось вам будиночок заді мене ось цей. Окей? Як тільки вони заплатили за це, вони автоматично сіли на крючок, який називається, вони мусять відновити цей будинок так, щоб він був uniform, тобто весь однаковий. Adjuster дуже розумний попався. Ми вислали документи в страхову компанію, кажемо: слухайте, ви нам заплатили за заміну там декілька шматків сайдинга, це добре, але мені здається, що такого сайдинга дерев'яного більше немає. Тому ви нам винні гроші за заміну всього сайдинга. Ми знали, що страхова компанія ніколи в житті нам не дасть гроші за цей сайдинг. Ми знали, це 100%. Я клієнту казав, навіть не надійтесь, окей, так сказав їй. Але не вислати ці документи було би дуже нерозумно, тому що дивіться, що сталося. Номер два. Ми висилаємо ці документи, adjuster дуже розумний. Дивиться, такий, окей, сайдинг йому обійшовся би екстра в 20 з чимось тисяч доларів. Він такий розумний, справді розумний. Каже: знаєте що, я хочу вислати інженерну компанію. І інженерна компанія — це тоді, коли страхова компанія наймає іншу компанію, не Allstate, це не страховка, це інженери, такі люди, які роблять інспекції просто. І це коштує страховій компанії 3 до 6 тисяч доларів. І дивіться, що робиться далі. Як тільки страхова компанія наймає цю інженерну компанію, вони відразу їм платять гроші, незалежно від того, що інженерна компанія скаже. 9 з 10 разів страхова компанія, коли їх наймає, то інженерна компанія пише там все, що страховій компанії вигідно. Ні, пошкоджень немає, вам не треба було цей claim approval робити з самого початку і так далі. Звісно, що страхова компанія не може забрати назад те, що вони вже заплатили, але це їм дає підстави, щоб не платити вже ні за що інше. Спосіб, щоб оспорити інженерний report, який страхова компанія його надає, треба наступний. Нам за клієнтом треба витратити свої гроші, теж 3, 4, 5 тисяч баксів, щоб найняти таку саму інженерну компанію. Якщо їхня інженерна компанія написала чорне, наша написала біле, то нам треба йти в суд. Ніхто цього робити не буде, бо це клейм не такий великий, ніхто цього робити не хоче. І дивіться що, ми знали, що ми не отримаємо сайдинг. Ми все рівно вислали цей estimate і документи, питаючи, чому би вони нам не дали 20 тисяч доларів за сайдинг. Страхова компанія розумно поступила, сказала: ми хочемо вислати інженера. Дуже розумний похід. Ми сказали: дорогий adjuster, ти розумний чоловік, тобі інженер обійдеться там в 5-6 тисяч баксів, а ми висилаємо йому бумажку, settlement agreement називається, де пише: слухай, ми готові підписати з клієнтом цю бумажку, що клієнт віддає всі права, які в нього є на те, щоб вимагати більше від вас грошей, що би це не було.
Взамін на 3 тисячі баксів. Тоді ви економите гроші, тому що інженер вам обійдеться, напевно, більше, ніж 3 тисячі доларів. Клієнту добре, бо клієнт отримує ще екстра 3 тисячі доларів, і ми закриваємо цей клейм сьогодні, і вже все. І adjuster такий: звісно, без проблем. Ми бумажку підписали, ми гроші отримали, всі щасливі. І тепер дивіться, ми знали, що ми не отримаємо сайдинг, але це така гра, розумієте? Ми зіграли гарно, ми отримали екстра 3 тисячі зверху. І без того, щоб возитися, якийсь суд, нічого такого. Тому, дивіться, клейм за страховою компанією – це стратегія. І про стратегію я скажу ось що. Стратегію потрібно складати з самого початку, знати, куди ми можемо зайти, всі варіанти розвитку подій. І ми з нашими клієнтами обговорюємо, що може трапитися потенційно на самому початку, перед тим, як ми вже починаємо клейм. І ви, як клієнт, можете пам'ятати, можете не пам'ятати, це все ми записуємо на бумагах, звісно, що і ви знаєте, що якщо страхова компанія скаже нам ось це, ось це, ось це, то наступне, що трапиться, це ось це, ось це, ось це. В цьому випадку клієнт лишився дуже довольний, тому що це 3 тисячі доларів, які ми вже 100% не отримали. Але, звісно, що нікому ми знаємо, як страхові компанії працюють. Половина моїх колег, які працюють зі мною в команді, працювали на страховій компанії в минулому. Тому ми використовуємо зброю страхових компаній проти них, знаючи те, що вони не хочуть і їм не вигідно фінансово, і з легальної сторони теж, іти в суд, робити будь-якого типу appraisal, arbitration чи інженерну компанію наймати, ми виграли 3 тисячі доларів. Якщо би клієнт не захотів нічого робити, взагалі, то кількість грошей, наша fee, яке би ми взяли з відсотки з тих грошей, що ми отримали за цей клейм, було б менше, ніж ці 3 тисячі доларів. Тобто клієнт просто виграшна ситуація, як не крути. Звісно, що клієнт хоче робити роботу, і ми будемо будувати їм і дах, і будемо красити сайдинг повністю, міняти всі gutters, і всі будуть щасливі в кінці кінців. Тому дивіться, якщо ви маєте пошкодження на будинку, ви не знаєте, як це працює. Ви не будете знати, є мільйон різних варіантів розвитку подій. Вчити це все, ну, най вам Бог допомагає, як то кажуть. Робити клейм самому – це як з закритими очима йти в ліс, гриби збирати. Тому моя порада ось яка. Консультація з нами або з будь-якою компанією, яка займається тим самим, що ми, безкоштовна. 99 зі 100 разів. У нас 100% вона безкоштовна. Маєте питання, подзвоніть, скажіть: "Володя, маю таку ситуацію", і всю свою історію життя зазвичай люди виложують. Що має значення або не має значення. В кінці кінців ми сортуємо, що має значення, що не має значення, і кажемо вам, що ми можемо зробити, скільки часу це займе і які наші шанси на успіх. Знову ж таки, коштує вам це нічого. Якщо ми починаємо це робити, за це платить страхова компанія. Якщо ми почали це робити і нічого не вийшло, за це платить ніхто. Ми зробили погану роботу, значить, і ми з цього нічого не заробляємо. Тому для вас, як власника будинку, це виграшна ситуація, як не крути. Якщо вам цікаво продовжити тему цієї розмови, дзвоніть, пишіть, вся інформація буде внизу під цим відео.